Що день завтрашній несе? Давайте подивимося, які енергії завтрашнього дня. Поїздка, подорож, дорога, рух. Щаслива дорога, вдала поїздка. Руна Райдо завжди про вдалу поїздку, про вдалий рух, про правильний напрямок. Отже, що це? Про що це? Завтра багато хто кудись поїде. Так, ну ви, напевно, поїдете для того, щоб насититись, набратися енергії, енергії сонця, енергії світла, енергії Творця. Ця карта Творець називається. А можливо, вам якісь знання завтра, або якась інформація важлива надійде. Так, і це все може бути в дорозі. Можливо, ви зустрінете наставника якогось, який надалі буде вас супроводжувати по життю в дорозі. Так, і ось теж карта називається «Мандрівка, дорога». Бачите? Тобто завтра щось пов'язане з дорогою. Не ігноруйте. Довіряйте, кажуть, довіряйте, їдьте. Не сумнівайтесь, не вагайтесь. Виходьте із такого стану пригнічення, суму, горя якогось, розбитості. Дивіться, як це називається удар блискавки. Щось раптово вас виведе в інший стан. Стан такий заспокоєння, стан, коли все так приємно пливе, коли ти насолоджуєшся цим життям, коли навколо тебе тільки приємна енергія. Це і терпіння тут, і спокій, і процвітання, все разом. І наповненість. Вам це все показують для того, у вас були, дивіться, і негативні моменти, але і позитивні. Це все для того, щоб ви все це пізнали в порівнянні. Ось карта порівняння називається. Бо людина тільки тоді розуміє, що таке щастя, радість, коли вона в порівнянні бачить, що таке горе, що таке сум. Тому всі ми проходимо такі уроки, але завтра, запам'ятайте, завтра енергія дороги, енергія мандрівки, і вона вам принесе якийсь успіх, якусь інформацію, знання, можливо, знайомство нове, нове, але дуже корисне і значуще для вас. А горе і сум – це все минає. Це все було для того, щоб ви пізнали потім щастя, спокій, радість і задоволення.